Леся поклала перед собою аркуш паперу і узяла перо. Чи приречена вона тепер лише писати, але ж мріяла стати піаністкою. Леся згадала, якою дівчиною вона була. У 4 з хвостиком роки вже читала книжки. У 5 років батьки подарували Лесі фортепіано. А в січні 1881 року все змінилося. У Луцьку, де жила родина Косачів, Леся пішла на річку Стир подивитися, як святять воду на Водохреща. У дівчинки дуже замерзли ноги, невдовзі Леся тяжко захворіла. А потім був діагноз – сухоти кісток. «Мені часом здається, – писала згодом ЛесяУкраїнка, – що з мене вийшов би далеко кращий музика, ніж поет. Та тільки біда, що натура утяла мені кепський жарт». За рік до операції на Лесиній руці родина Косачів оселилася в чарівному Колодяжному. О, Леся була в захваті від справжньої таємничої казкової Волині з її глибокими озерами й дрімучими лісами. Музику, уроки гри на фортепіано їй, Лесі Українці, викладала дружина самого Миколи Лисенка. Уже у 9 років Леся написала свою першу поезію «Надія», присвячену заарештованій тітці Олені Антоніївні Косач, тітці Елі. Попри все, доля таки приносила їй приємні подарунки, як тоді, коли у львівському часописі «Зоря» з'явилася Лесина поезія «Конвалія», перший друкований твір, підписаний псевдонімом ЛесяУкраїнка. Краще згадати, як вона вперше побачила море. І нехай ця мандрівка була вимушеною на лікування до Одеси. Потім будуть такі ж подорожі до Болгарії, Італії, Єгипту, Грузії. Дивним чином хвороба відкрила світ перед поетом. Пожила в Азії, нотувала ЛесяУкраїнка. Наприкінці життя поживу ще й в Африці, а там отак усе посуватимусь далі й далі, та й зникну, обернусь на легенду. Як тішило Лесю, коли в тому ж таки Львові 1893 року вийшла друком перша книжечка поезії «На крилах пісень». Ця дівчина володіла понад дев'ятком європейських мов, знала вітчизняну та світову літературу, історію, філософію, географію, культуру стародавніх і сучасних їй народів Сходу та Європи. Чудово грала на фортепіано і писала цікаві живописні полотна, але уславилася вона як видатний поет і геніальний драматург Лариса Петрівна Косач, ЛесяУкраїнка.